Вітаю доброго дня, пане Сергію. Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація зараз на Луганщині? Чи просувається? Можливо, є якась інформація щодо звільнення нашої території? Ну, в нас зараз ситуація контрольована нашими силами оборони, але достатньо важка. Вже не перший тиждень з усіх боків намагаються російські окупаційні війська вести наступальні дії. Це по всім напрямкам: і сватівсько купінський і е, Київському напрямку, і у напрямку Білогорівки підключають авіацію, е, підключають важку техніку, тобто іноді наступи піхоти супроводжуються великою кількістю е, танків і е, технікою підтримки. Та постійні в нас ідуть обстріли е, всіх населених пунктів, які знаходяться на лінії фронту. Але якщо говорити про саме сьогоднішні. День. То саме сьогодні поки що е, більш-менш е, тиша, ну, але це відбувається регулярно, е, тоді, коли після кількох хвиль наступу е, ворог отримує, е, як то кажуть, на горіхи, е, вони відтягуються для того, щоб поповнити своїми там, резервами особовий склад, який вони втрачають, і е, техніку, яку так само спалюють наші захисники. Якщо говорити про останній тиждень, чи змінилася якось принципова ситуація там, чи залишається в принципі стабільно контрольованою? Ні, ніякого просування ворогу немає. Ситуація залишається стабільною і повністю контрольованою силами оборони України. Якщо говорити про наших мешканців, які залишаються зараз на території на окупованій території Луганщини, що відомо, Яка ситуація там? Які умови, що з гуманітарною ситуацією, та якщо говорити, можливо, щось відомо про злочини, які вчиняють росіяни? Ну, що стосується ставлення росіян до місцевих жителів, то з кожним днем воно все гірше і гірше, тому що е, все ж таки вони бачать свої втрати, а е, вони бачать, що немає їм спокою ніде, навіть глибоко в тилу російсько-окупаційних військ на окупованій тимчасово Луганщині, тому що іноді підриваються їх казарми і далеко від лінії фронту, е, регулярно підриваються склади з боєкомплектом і колони там як. Які розташовані десь е, на, е, ну я можливо там на, на ночліг вони стали, е, або просто вони там е, тримають десь на відстані, все одно вони е, техніку втрачають навіть глибоко в тилу. Це, звісно, що злоблює окупантів, і вони, оцю всю злобу, враховуючи те, що не можуть нічого суттєвого зробити на фронті, вони це все викидають на місцевих жителях. Тобто і надалі продовжується пограбування мародерства, і надалі людей населених пунктах біля фронту їх просто виганяють з власних будинків і квартир, і туди розсіляються. Якраз бойовики різних підрозділів російсько-окупаційних військ. Що стосується з гуманітарними питаннями, ну як не було нормального стабільного постачання електрики, газу і е води, так і нема з цим, це проблеми. І надалі е обіцяють окупанти, що вони все там поремонтують, все нададуть, але це все брехня, і просто люди все це бачать. Що стосується медичного забезпечення, так само величезна проблема саме для місцевого населення, тому що е, можуть надати якісь послуги медичні, виключно якщо в людини критичний стан. А е, якщо стан ну, якісь там легке захворювання, якась нежить чи навіть середні проблеми зі здоров'ям, все одно е, їх не приймуть в лікарню. Тим паче, що все обладнання сучасне наше вони давно покрали і вивезли в бік Луганську. А де вони лікують своїх ну окупантів, які зазнали поранень? Це відбувається на території Луганщини? Чи відразу відбувається якась евакуація? А от якраз своїх поранених вони лікують в наших лікарнях. Які ми побудували, відремонтували і повністю забезпечили всі е, сучасним медичним обладнанням різним: це і КТ, і МРТ, і е, УЗІ, і РНГ-апарати, це все вкрадено, вивезено в бік Луганська. Але е, лікарні все одно залишились, якісь які обладнання залишились, і всі лікарні в основному лікують виключно військово. Більш того, вони ще й розташовуються там в лікарнях, тобто е, особовий склад, ну певна якась. Кількість, яку може прийняти лікарня, прямо розміщує, розміщується на території лікарні. Місцевих туди не допускають. Але все, що стосується важких поранених, то їх не можуть лікувати десь от на території Луганської області, крім Луганська безпосередньо. Єдиний рентген-апарат є тільки в Новайдарі. Тож дуже величезна кількість важко поранених, поки вони доїжджають до Луганська, то вони вже зі статусу трьохсотих переходять в статус двохсотих, тому що їх просто банально не встигають надати їм медичну допомогу. А, якщо у вас є питання, друзі, шановні колеги, прошу. Добрий день про вбивства зґвалтування доволі окупантів окупантами місцевих мешканців розповідається доволі часто. А що ви можете сказати про знищення чи крадіжки культурних цінностей? Ну, зокрема, в якому стані драмтеатру в Северодонецьку, в Лісичанську, Бельгійська спадщина і, і решта будівель? Чи ведеться якось їх облік, чи відслідковують? Це їх доля. Дякую. Дякую за запитання. Справа в тому, що ми не можемо ну не маємо доступу до тимчасово окупованої території. І ніякі міжнародні організації так само туди не допускають. Тому зафіксувати на даний момент, що відбувається в тому чи іншому населеному пункті, в, на тому чи іншому там закладі, культурному, чи навіть воно б застосувалось чи медичної галузі, чи освітньої галузі, немає різниці. Зараз, на сьогоднішній день такої можливості немає. Але можу сказати, поки ми спочатку з повномасштабного вторгнення, з 24 лютого. Поки ми знаходились безпосередньо на території Луганщини, то ми на власні очі бачили ті руйнування, які відбувалися в наших містах і селах. Можу сказати, що на жаль, театр в Северодонецьку зруйнований. На жаль, бельгійська спадщина так само розстріляна російсько-окупаційними військами. Пане Сергію, буде ще останнє питання, мабуть, щодо динаміки присут... а, ще у нас є писа щодо динаміки присутності окупантів у саме на Луганщині. Чи ви бачите, що їх кількість там збільшується? Чи навпаки, от що ми можемо спостерігати і про що нам це говорить? Щодо резервів, то резерви підвозять, тобто кількість в принципі, військ регулярно збільшується якраз з боку Російської Федерації, з боку Луганська підвозить їх. Але кожного дня наші сили оборони цю кількість зменшують. І зменшують так само суттєво, тому є такий певний паритет. Я сподіваюся, що і надалі наші сили оборони будуть зменшувати кількість окупантів, а ми будемо допомагати їм, тому що ми регулярно спілкуємось. Приїжджаю я особисто з моєю командою, проїжджаю по всій лінії фронту, спілкуюся з нашими підрозділами, які якраз воюють і на Сватівському, на Кремінському, на Вілогорівському напрямку, і намагаємось забезпечити їх всім необхідним, щоб вони і на. Далі зменшували кількість російсько-окупаційних військ У нас є питання в залі. Прошу так, ще питання. Е, є інформація про одноразові обстріли червонопопівки російськими військами, але це село ніколи не згадувалось як деокуповане, то кому воно належить, якщо це не секретна інформація. Не дуже секретна інформація, можу сказати, що в районі Червоної Попівки якраз е, проходить активна фаза бойових дій. Там постійно, е, ну крім обстрілів, там відбувається і е, зіткнення е, такі, як то кажуть, контактні бої. Е, е, їх не ставлять в. Е, Перелік деокупованих тільки тому, що все ж таки треба ну, повністю контролювати населений пункт, а не тільки під вогневим контролем його тримати. Тому, і, е, скоріш за все, генштаб і не ставить поки що червону попівку туди. Але е, ну, можу сказати так, що там достатньо динамічна ситуація, іноді наші підрозділи заходили і вже е, повністю зачищали червону попівку, іноді е, доводилось десь відходити трохи назад е, зараз. Не можна сказати, що вона повністю деокупована, але ситуація там тримається стабільно. Ну, ніхто нікуди поки що не, не рухає лінію фронту. Для нас це вже добре, тому що з тою навалою, яку зараз російські окупаційні війська кинули якраз на цей напрямок. То ми тримаємось абсолютно стабільно, достойно, і всі наші захисники тримають позиції вже котру, котрий тиждень. Сподіваюся, що ну, трохи Ще нам почекати, а далі вже зможемо піти в наступ. Дякую вам, дякую, пане Сергію, що долучилися до нашого ефіру.